Ви лідер.
If you're a leader, you have the ability to influence people.
Ви маєте можливість впливати на людей.
And if you influence people, you can change the world.
І якщо ви впливаєте на людей, ви можете змінити світ. Раді вітати вас у новому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела.
Episode of Craig Groeschel Leadership Podcast.
Сьогодні ми зануримось у другу частину матеріалу, що має назву «Нагальність успіху».
Today we are looking at part two of an idea called institutionalizing urgency.
Якщо ви не слухали попередній випуск, раджу спершу переглянути його, адже сьогодні ми ґрунтуватимемось на деяких думках із попереднього випуску.
If you haven't listened to last month's, I recommend that you listen to that one first, because we're building on some ideas from last month and talking about an idea that I really believe is important for every organization.
Я хочу висловити подяку усім тим, хто допомагає нашим словам та ідеям, які, на мою думку, є важливими для кожної організації.
I want to say a very sincere thank you to those of you who are helping get the word out on social media.
Бути поширеними у соціальних мережах. Мені справді подобається бачити цитати, які ви публікуєте.
I love seeing quotes and, and reposting those and trying to uh, expose, uh, others to the podcast, and I want to say thank you for those.
Також багато з вас діляться посиланням та намагаються знайомити інших із подкастом. Я хочу подякувати вам за це.
And then at the end of the teaching today, uh, what I'm gonna do is offer some questions for you.
Наприкінці сьогоднішнього епізоду я запропоную вам деякі питання, адже я вважаю, що слухати контент – це одна річ, а от дійсно занурюватись у нього, аналізувати почуте, знаходити шляхи реалізації почутого у реальному житті набагато ефективніше.
I think that just hearing content, uh, is one thing, but actually drilling down and finding application of how we can put it to use is so much better. So I'll answer a couple of questions that came in last month, and then we'll dive into some teaching, and then I'll bring some questions back for you or your team to, uh, wrestle with.
Спочатку я відповім на декілька питань, які я отримав минулого місяця, а потім ми перейдемо до навчання. Мануель питає: як ви боретесь із проблемами, котрі пов`язані з робітниками, які не переживають за інтерес або мотивацію?
Uh, Manuel wrote in and asked this question. Manuel, uh, asked, how do you overcome problems where there are employees who don't seem to care due to lack of interest or motivation?
Мануелю, насправді у нас було чимало людей, які ставили схожі питання. Наприклад, що ви робите із невмотивованим членом команди, як ви мотивуєте людей тощо.
Uh, Manuel, we actually had a lot of people ask similar questions.
І я хочу почати із, так би мовити, переосмислення нашого ставлення до людей.
What do you do with an unmotivated team member? How do you motivate people and such?
Ми повинні усвідомити, що насправді кожен є вмотивований.
Um, and I want to start by kind of redefining our mindset about people.
Люди можуть бути невмотивовані робити те, що хочемо ми, але при цьому кожен є мотивованим і кожен за щось переживає.
And we have to recognize that everyone is actually motivated. People may not be motivated to do the things that we want them to be motivated to do, but everyone is motivated and everyone cares about something.
Наприклад, вони можуть мати мотивацію зовсім нічого не робити, але при цьому вони вмотивовані. Люди переживають, і завжди існує певний мотив, що стоїть за їхніми діями або ж бездіяльністю.
They may be motivated to do nothing, but they're motivated. They care.
Їхньою мотивацією може бути бажання дати вам можливість виконати їхню роботу замість них самих.
Uh, people care, and there's always, there's always a motive behind their actions or inactions.
Якщо ми почнемо із розуміння того, що вони вмотивовані та вони переживають за щось, то це допоможе нам краще зрозуміти те, що буде їх вести до правильних речей.
Uh, they might be motivated to let you do their job for them, but they are motivated. So if we start with understanding that they are motivated and they care about something, that will help us tap into, um, the things that will drive them to do the right things.
Одна з причин, про яку ми говоритимемо знову і знову, це чому важливо дати людям зрозуміти, що те, що вони роблять, має величезне значення. Я маю чотири важливі думки і сподіваюся, що сьогоднішнє навчання допоможе вам.
That's one of the reasons why we'll talk about this again and again, on why matters more than we can ever adequately describe.
Номер один. Ми маємо допомогти їм побачити, чому їхня робота має значення.
Helping people see why what they do matters is so, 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 so important.
Номер два. Ми маємо допомогти їм зрозуміти, як брак їхніх зусиль впливає на інших.
And so I've got four big thoughts, and then I actually hope that today's teaching Manuel will help you as well.
Це дійсно важливо. Коли вони не роблять свою роботу, коли вони не переживають, приходять невчасно, мають погане ставлення, коли вони роблять щось у півсили, ми повинні показати їм ціну їхніх дій або ж бездіяльності.
Um, number one, we need to help them see why their work matters. Number two, we need to help them, uh, understand how their lack of effort impact impacts others.
Ми повинні показати їм, як їхня робота чи бездіяльність впливають на нашу організацію, які це має наслідки, та допомогти їм зрозуміти, як їхні дії впливають на інших.
And this is really important. So when they don't do their job, when they don't care, when they're not on time, when they have a bad attitude, when they do something halfway, we need to actually show them the cost of their actions or inactions.
Номер три. Ми маємо допомогти їм почувати себе вагомими, коли вони роблять правильні речі.
This is how it makes us look. This is how it makes so-and-so feel.
Правду кажучи, одного дня я хочу записати повноцінний випуск або ж два про створення культури вдячності.
This is how it negatively impacts the team. We help them understand And how their actions impact others.
Доволі часто люди перестають хвилюватись про щось, тому що вони відчувають, що інші не розділяють їхні переживання.
Number three, we need to help them feel valued when they do the right things.
І тому, коли вони роблять правильні вчинки, ми хочемо акцентувати увагу на їхніх доцільних діях та висловлювати їм нескінченну подяку.
And that's um, a talk talk or two and creating a culture of appreciation. A lot of times people stop caring because they don't feel like anyone else cares.
Номер чотири. Якщо вони ніколи не заглиблювались в суть, якщо вони ніколи не ставали частиною чогось великого і не були вмотивованими робити правильні речі, тоді ми повинні допомогти їм знайти інше місце, де вони зможуть реалізовувати свій потенціал.
And so when they do right, we want to catch them doing right and, and shower appreciation on them. And then number four, and this is important, if they never plug in, if they never really tap in and become motivated to do the right things, then we need to help them find another place to use their gifts.
Або, чесно кажучи, якщо вони ніколи не сповнені мотивації і ми зробили все, що могли, тоді ми ввічливо просимо їх піти із нашої організації. Адже ми надто сильно переживаємо за досягнення мети, аби дозволити одному невмотивованому члену команди завдати шкоди та збити усіх із правильного шляху.
And that's a polite way of saying maybe move them somewhere else on the team, or honestly, if they're never motivated, we've done everything we can, then move them out of the organization because we care too much about the end goal to let one unmotivated team member morale and bring everybody down.
Наступне запитання ми отримали від Джона. Він питає: як мені знайти та розвивати людей з організаційним бажанням і уникнути тих, хто має особисті амбіції?
Um, next question came from John. John asked, how do I find and develop those individuals with organizational drive and avoid those with personal ambition?
Чудове питання. Як мені знайти та розвивати людей з організаційним бажанням і уникнути тих, хто має особисті амбіції? Ось що ми хочемо мати у нашій команді. Нам потрібні люди, запалені ентузіазмом, готові рухатись вперед, на відміну від тих, хто керується лише особистими амбіціями.
Great question. Let me say it again in case you missed it. Very good question, John. How do I find and develop those individual, individuals with organizational drive and avoid those with personal ambition?
Чому? Тому що глибокий інтерес веде до місії. Амбіції ведуть до особистого успіху.
Uh, here's what we want on our team.
Подумайте про це.
We want people with passion and drive more than personal ambition.
Внутрішній голос покликання говорить: «Я хочу найкращого для моєї організації». Внутрішній голос амбіцій говорить: «Я хочу найкращого для себе».
Why? Because passion leads toward the mission.
І ось що ми можемо зробити. По-перше, спостерігайте за мовою.
Ambition leads toward personal success.
Якщо вони рухаються у напрямку місії, вони використовуватимуть слова на кшталт «ми», «нас», «наш».
Think about it. Passion tells you, I want what's best for my organization.
Якщо вони рухаються в напрямку власних інтересів, то ви, можливо, чутимете «мене», «моє», «я».
Ambition says, I want what's best for me. And so the only thing you can do is the language.
Тому єдине, що я можу сказати, деякі люди насправді зневажатимуть місію або ж зневажатимуть інших, якщо їм це допомагає рухатись вперед, і вони мовчки будуть погоджуватись із певними речима просто для того, аби допомогти собі в отриманні певного успіху.
If they're leading toward the mission, the language will say things like we, us, and our. If they're leading toward themselves, they might use like me, my, I, th- this is what I want. And the only way I can say it is this, that some people will actually undermine the mission or undermine others if it helps them get ahead.
І проблема полягає у наступному. Ті, хто рухаються на шляху до своїх інтересів, насправді обмежують самих себе. І з плином часу їхній розвиток стане менш стрімким, адже люди збагнуть, що вони тут лише заради власної вигоди, а не для всієї організації.
Um, they, they may quietly be loyal to, to something just to help them find some sort of success.
Через деякий час, якщо вони залишаться сконцентрованими на собі, то вони обмежать власні можливості.
Here's the problem. Those who end up leading toward themselves eventually limit themselves.
Але ті, хто рухаються у напрямку місії, в результаті досягнуть успіху.
Over time, they, they will n- never be highly promoted over and over and over again because people recognize they're in themselves, not in the organization.
З часом люди, яких ви обрали, котрі мають фокус на власних амбіціях, можуть змінити його на глибокий інтерес до місії.
Over time, if they lead toward themselves, they'll eventually limit themselves.
Існує наступна проблема. Іноді вони навіть не знають, що керуються лише власною вигодою.
Those who lead toward the mission end up succeeding.
Адже, можливо, вони прийшли із іншої культури, іншої організації, де це було нормою.
When you find somebody who's got more personal ambition more than they have missional drive, this can be at times corrected.
Це відбувається у багатьох місцях, але для нашої організації така позиція не є прийнятною, і ми не збираємося її приймати.
Here's the problem.
Це просто дивно, і це все про власне я.
Sometimes they don't even know they're doing it.
Що ми робитимемо із цим?
Maybe they came from a different culture, a different organization where this
Ми будемо керуватися цінностями.
Ми тут задля місії.
Form.
Коли наша місія досягає успіху, ми усі досягаємо успіху.
Here's the main principle. It's not tolerable in our organizations. We're not gonna tolerate it, but in other organizations, that's just what it is.
Усвідомте це якомога раніше. Проговоріть це. Якщо ви бачите особисті амбіції, просто поясніть, що ми зібралися тут не для того, аби просувати себе вперед.
It's always cutthroat, and it's all about me, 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 me. What we wanna do is drive the value. We're not about our own success.
Ми просуваємо місію.
We're about the mission.
Коли наша місія успішна, успішним є кожен з нас.
When our mission succeeds, we all succeed.
Тому проговоріть це, внесіть певні корективи і, сподіваюсь, ви зможете перетворити середнього командного гравця, який більше зосереджений на собі, на чудового командного гравця, орієнтованого на місію.
Recognize early, call it out. Um, if you see personal ambition, just explain it. And you know, we're not here trying to push ourselves forward. We want to push the mission forward. Um, when the mission succeeds, we all succeed.
А зараз давайте підіб'ємо підсумки минулого епізоду.
So call it, bring correction. Hopefully make, uh, make average or self-focused team play into great other from these mission play.
І тоді перейдемо до нової частини. Минулого разу ми пройшли першу частину нагальності успіху, яка є справді важливою. Адже якщо ми наполегливо робимо правильні речі, то ми почнемо бачити успіх.
Okay, let's review last week, and, um, then we're gonna dive into new teaching.
І, сподіваюсь, ви є неймовірно успішними.
Uh, last week, we did part one of institutionalizing a culture of urgency.
Проблема в тому, що найбільша загроза майбутньому успіху – це поточний успіх. Момент, коли ми думаємо, що знаємо, що ми робимо, коли ми думаємо, що у нас все добре, коли ми все зрозуміли, це саме той момент, коли ми стаємо вразливими.
This is super, super important because if we urgently do the right thing, we're gonna start to see success. We love, hunger, incredible success. The problem is this.
Успіх живить гордість, а гординя вбиває наполегливість.
The greatest threat to future success is current success.
Ніщо так не тягне вниз, як успіх.
The moment we think we know what we're doing, the moment we think we are good, the moment we think we have it all figured out is the moment that we become vulnerable.
В минулому епізоді ми вже говорили про це, і дуже важливо проговорити цю тему ще раз. З часом у будь-якій організації терміновість перестає бути режимом за замовчуванням.
Here's the problem. Success feeds pride.
Ним стає самовдоволення, адже ми хочемо почуватися комфортно.
Pride kills urgency. Nothing fails like success.
Проблема із самовдоволенням полягає у тому, що його тяжко виявити.
Uh, last week we covered this, and it's really important to cover again. In any organization over time, urgency is not the default mode.
Якщо ви самовдоволені, скоріш за все, ви навіть не знаєте цього. Минулого разу ми говорили про оголошення війни самовдоволенню, адже ми не можемо змінити те, що готові приймати.
Complacency is. Urgency is not the default mode over time.
Найголовніше, ми переглянули невелику формулу.
Complacency. We want to be comfortable.
Зовнішні перешкоди плюс Боже покликання плюс обмежений час дорівнює стійка наполегливість.
The problem with complacency is it's difficult to see in the mirror. If you are complacent, it's likely that you don't know it.
Як ми створюємо стійку наполегливість?
So last week we talked about declaring war on complacency.
Нам потрібно три складові. Зовнішні перешкоди, ми всі маємо цей елемент.
We cannot change what we're willing to tolerate.
Боже покликання, у вас це є. Плюс обмежений час.
Uh, the big thoughts for these. We looked at a little formula.
Реальність для кожного з нас. Коли ми знаємо, що ці три складові присутні у нашому житті, ми будемо жити та діяти наполегливо.
Outside opposition plus divine calling equal plus limited time equals sustained urgency.
Тоді ж ми розглянули дві думки.
How, how do we create sustained urgency?
Перша, ми говорили про втілення здорового скептицизму, адже увесь успіх є тимчасовим, і те, що працює сьогодні, може не працювати вже завтра.
We need three things. Outside opposition, which we all have. A divine calling, which you have, plus limited time, a reality for all of us.
І ми говорили про те, які зовнішні сили можуть стати на заваді нашого успіху.
When we have an awareness these things are going on, we will live with sustained urgency.
Друга. Ми говорили про необхідність атакувати, а не базікати.
We covered two thoughts last week.
По мірі того, як ваша організація росте, рух природно сповільнюється.
Number one, we talked about embodying healthy skepticism because all success is temporary.
Ми хочемо проводити зустрічі, робити дослідження, багато писати і говорити, аналізувати.
What works today may not work tomorrow. We talked about what outside forces could end up hindering our success.
Але ми не робитимемо усе це. Ми рухатимемось наполегливо в напрямку мети.
Number two, we talked about attacking, not yakking.
Нашою метою є не просто активність, а продуктивність.
<laughs> Okay? As your organization grows, movement naturally slows.
Ми можемо бути активними, але не продуктивними. Ми не хочемо, аби наша діяльність була шаленою.
As your organization ages, we move from leading with a bias to action to leading with a bias for discussion.
Ми хочемо мати сфокусовану діяльність. Отже, номер один – майте здоровий скептицизм. Номер два – атакуйте, а не базікайте.
We want to have meetings and do studies and write charts and graph and
Номер три та чотири – нові теми, які ми розглянемо цього разу.
Номер три.
Talk about it and analyze and consider it.
Ми будемо гнатися за постійними незручностями.
We're not gonna do that. We're gonna lead by action.
Ми будемо гнатися за постійними незручностями.
Our goal, though, is not activity, it's productivity.
Як лідер, я хочу поставити себе у становище, де я не обов'язково повинен знати, як діяти.
We active, but not productive. We don't want frenetic activity.
У ситуацію, в якій я маю рости, у якій я повинен напружуватись.
We want focused activity.
Чому я хочу це робити?
Institutionalize urgency in the culture.
Тому що комфорт – ворог прогресу.
Number one, embody this system. Number two, attack, don't gather.
Погодьтесь, нам усім подобається комфорт.
Number three and four, this is new content for the week.
Кожен має зручну для себе зону комфорту.
Number three, we're going to pursue continual discomfort.
Чому? Тому що вона є знайомою нам, а не тому, що є здоровою. Як лідер, я хочу комфортне перетворити на некомфортне.
We're going to pursue continual discomfort.
Якщо мені комфортно, це значить, що мені некомфортно.
As a leader, I want to put myself into places where I don't necessarily know how to get it done, where I need to grow, I'm gonna stretch myself.
Адже перебуваючи у зоні комфорту, я не росту. Якщо я перебуваю поза зоною свого комфорту, я почуваюсь набагато краще, адже це саме те місце, де я маю бути.
Why do I want to do this? Because comfort is the enemy of progress.
Я можу напружувати себе, я можу вивчати щось нове та рости.
Comfort is the enemy of progress. We all like comfort, right?
Чому нам слід бути поза зоною комфорту?
Comfort zones are comfortable. Why?
Тому що ріст та комфорт не можуть співіснувати ніколи.
Because they're familiar, not because they're healthy.
Як лідеру, мені потрібна довгострокова мета.
What I want to do as a leader is I want to find comfort being uncomfortable.
Моя команда повинна прокидатися щоранку з певною визначеною досяжною метою, яка спонукатиме нас рухатися з відчуттям терміновості.
I want to find comfort being uncomfortable. If I'm comfortable, then I'm uncomfortable because I, I know I'm not gonna be growing.
Чому це мені потрібно?
If I'm uncomfortable, like, okay, good, this is where I need to be.
Тому що справжній успіх починається там, де закінчується зона вашого комфорту.
I can be stretched here. I can learn here. I can grow here.
Якщо мета не вимагає від вас певних зусиль, вона не змінить вас.
Why do I need to be uncomfortable? Because growth and comfort never coexist.
Вам потрібно робити те, що вимагає від вас постійної боротьби. Колись я мав у своїй команді людину, яка сказала: я збираюся запрошувати когось до церкви один раз на місяць.
Growth and comfort never coexist. So as a leader, I need a stretch goal.
Потім він подумав, що це дуже гарна ідея, і сказав: я запрошуватиму когось до церкви один раз на тиждень.
And as a team, I need my team to wake up every morning with some specific, defined, achievable goal that's going to push us to drive with a sense of urgency.
Звичайно, він трохи перебільшив. Тоді він сказав: ви знаєте, кожного дня я буду шукати середовище людей, яких я не знаю, будувати стосунки із ними та запрошувати хоча б одну людину до церкви.
Well, why do I need this? It needs to be outside of my comfort zone, because true success begins at the end of your comfort zone.
Це трохи занадто, і це ставить його у некомфортне становище.
If it doesn't challenge you, it won't change you.
Але завдяки цьому він має історію про те, як він виріс завдяки цій ідеї.
You need something that challenges you. I had a staff member who said, uh, hey, I wanna, I'm gonna invite someone to church once a month.
Тому ось чого ми прагнемо – мати чітко визначену мету. Це те, над чим наша команда працює. Мета є особливою.
And then this he said, I'm gonna invite someone to church once a week.
Вона може вимірюватись і є чітко означеною.
Okay, that's stretching a little bit.
Ми чітко розуміємо, що ми намагаємося робити.
Then he said, you know what? Every single day, every single day, I'm gonna put myself in an environment around people that I don't know, develop some sort of relationship, and invite at least one person every single day to church.
Наша мета вимірювана. Тобто ми можемо точно виміряти її та сказати, що ми влучили прямо в ціль, ми виграли, досягли поставленої мети у визначений термін. Ваша мета, ваша мрія, ваш план не мають бути ідеальними.
That's a stretch goal. That puts him in an uncomfortable place, and he has story after story about how he's grown because of that.
Просто придумайте собі одну мету, мрію, план, який зможе тягнути вас.
So here's what we want.
Я кажу своїй команді, що приблизний план, реалізований сьогодні, є кращим, аніж ідеальний план, реалізований за місяць.
We want some specific target. This is what our team is working on. The goal is specific, it's measurable, it is defined.
Просто придумайте, до чого вам потрібно йти.
It is specific.
Створіть план, який працює, та рухайтесь.
Okay, we know exactly what we're trying to do.
Атакуйте та перемагайте.
It's measurable. We, we can accurately measure it and declare we hit it, we won, we got that, we killed it, ah, we were just short, okay?
Рухайтесь тільки вперед. Хочу розказати вам одну із моїх улюблених історій. Ми маємо різні церкви у різних містах, і ми знаємо, судячи із кількості людей, що приходять на вихідних, який відсоток має бути залучений у маленьких групах.
We can measure, and, and it's, it's defined. We're gonna do this by such and such time.
І у нас була одна церква, в якій цей відсоток був низьким.
Your goal, your dream, your plan does not have to be perfect.
Я був на зустрічі із пастором та сказав йому, скільки груп вам потрібно для початку?
Just come up with one, something to stretch you. I tell our team that an average plan implemented today is better than a great plan implemented a month
Пастор відповів мені, для початку нам потрібно приблизно сімдесят п'ять груп цього року.
Я подивився на нього і сказав: «Ви думаєте, ви зробите це?»
From now. Just get on something, get a plan, work it, move, attack, take names, and, and move the ball forward.
У відповідь пастор сказав: «Я думаю, що так. Але я не думав, що це можливо, адже сімдесят п'ять груп – це, скоріше за все, занадто багато для того, аби просто почати.
In fact, one of my favorite stories about this is we have different churches in different cities, and we know based on the number of people coming on a weekend about what percentage should be engaged in small groups.
Але він сказав мені, що він зробить це до наступного року. Це означало, що він не буде сфокусованим на цьому протягом усіх шести місяців від моменту нашої розмови, адже неможливо залишатися сконцентрованим на чомусь протягом такого довгого часу.
And in one particular church, the percentage was And so I was in a meeting with the, the pastor and said, hey, how many groups do you need to start?
Можливо, легше було б просто зменшити кількість груп і таким чином скоротити необхідний час на підготовку.
And he's like, oh man, well, we need to start, you know, I don't know, maybe, maybe seventy-five groups this year.
У відповідь на це він сказав: «Я думаю, ми можемо спробувати зібрати п'ятдесят груп за шість місяців.
And I just looked at him and said, do you think you'll do that?
Але я продовжував трохи давити на нього, тож в кінцевому результаті я отримав таку відповідь.
He said, yeah, I think so. I said, I don't think you will, because seventy-five is probably too many to start.
Я думаю, ми можемо зібрати двадцять дві групи за двадцять два дні. Я дуже зрадів почутому, адже це саме те, що було мені потрібно.
And you just told me you'll do it next year. You're not gonna be focused about this six months from now.
Короткостроковий план, який є дуже точним і обмежується певною кількістю, є легким у виконанні і приводить до результату.
Nobody stays that focused. Lower the number and shorten the time frame. He said, well, I think we can do fifty in six months.
Тоді я сказав пастору, що нам слід відсвяткувати це.
Like, I don't know. And I kept pushing a little bit till finally he said, I think we could do twenty-two groups in twenty-two days.
Його відповідь була: «Добре, тоді кожного разу, коли ми починаємо нову групу, ми будемо трубити у ріг».
I said, bingo, that's it.
Я подумав, що це просто шалена ідея.
That's short time frame.
Але добре, можете трубити, якщо це саме те, чого ви хочете.
It's very specific, odd number. It's memorable.
Пастор та його команда почали згуртовано працювати задля досягнення мети.
Then I said, what are you gonna do? You're gonna celebrate? He said, well, every time we start a group, we're gonna blow a horn.
двадцять дві групи за двадцять два дні.
I thought that was a crazy idea, but blow your horn if that's what you <laughs> want to do.
Як ви думаєте, їм це вдалося? Вони запустили у роботу двадцять дві команди за одинадцять днів.
And so they said, you know, they went back and their team got round, round around this, twenty-two groups in twenty-two days.
Чому? Тому що мета, яку вони поставили перед собою, була чітко визначеною та вимірюваною.
Guess what they did? They started twenty-two groups in eleven days.
Як ви думаєте, що трапилось через одинадцять днів?
Why? Because it was specific, it was measurable, it was defined.
Ці команди досягли успіху. Ми просто виграли.
Then in eleven days, guess what?
Ми рухались уперед, і було відчуття належної гордості, відчуття імпульсу.
That team had a win. We just won. We moved the ball forward, and there was a sense of the right kind of pride, there was a sense of the right kind of momentum.
Зібрати сотні груп за рік звучить неможливо та недосяжно. Неможливо залишатися зосередженим так довго.
A hundred groups in a year probably would never happen.
Ми хочемо ставити перед собою короткі, особливі цілі, які можуть вимірюватись.
You're never gonna stay that focused. We want to stretch goals so they can be short, specific, and measurable.
Із нашими командами у церковному світі ми говорили про такі речі. Одна церква сказала: ми збираємось подвоїти кількість залучених до служіння людей до кінця червня.
Uh, on our teams, we've been in, in the church world, we've talked about this kind of thing. One, one church said, we're gonna average, uh, we're gonna double the number of people engaged, um, serving by the end of June.
Проте ця ціль є специфічною, адже тут головне слово «подвоїти кількість людей, починаючи з червня». Інша група сказала, що збирається подвоїти кількість груп служителів до першого тижня вересня.
Okay, I like that. We're gonna double the number of people. That's specific, double the number of people serving by June.
Ця мета також специфічна та вимірювана.
Another group said, we're going to, um, double the number of life groups by the first week of September.
Тож візьміть будь-яку сферу свого життя, поставте мету та атакуйте. Немає значення, яка мета стоїть перед вами.
These are specific and measurable. So take any area of your life and attack it with a goal.
Якщо вона стосується духовної складової, тоді скажіть собі: я молитимусь кожного дня за щонайменше десять речей.
I don't care what it is. If it's spiritual, you know, I'm gonna pray daily for at least ten things and write them all down.
Та запишіть ці речі. Або я записуватиму свої думки протягом двадцяти хвилин кожного дня.
I'm going to journal for twenty minutes a day.
Також це може бути щось на кшталт «Я схудну на десять кілограмів до першого серпня».
It might mean I'm, I'm gonna lose, um, twenty pounds by August the first.
Я навчу п'ятнадцятьох людей до першого серпня.
I'm gonna re- recruit and train fifteen people by August the first.
Я читатиму по одній книзі кожного місяця, починаючи із сьогоднішнього дня і аж до кінця року.
I'm gonna read one book every month between now and the end of the year.
Я матиму одну розмову, яка розвиватиме мої лідерські навички кожного дня.
I'm gonna, um, have one leadership development conversation every day where I'm investing in someone else or they're investing in me.
Мається на увазі інвестувати у когось, інвестувати в самого себе.
I'm gonna pay off three hundred dollars debt every single month, whatever it is.
Я буду виплачувати по триста доларів боргів щомісяця. Це може бути будь-що.
Write it down, be specific.
Просто запишіть свою мету та будьте дуже конкретними.
What we're gonna do is we are gonna pursue continual discomfort.
Нам необхідно переслідувати постійний дискомфорт.
We, we cannot grow when we are comfortable.
Ріст неможливий, коли ви перебуваєте у зоні свого комфорту.
And so when we wake up with this goal, this carries out purpose, guess what?
Тому, коли ми ставимо перед собою мету, Ми повинні думати, що мені потрібно зробити сьогодні, аби досягти поставленої мети якомога скоріше.
I've got an Do something today in order to reach that goal. So what are we gonna do? Number one, embody healthy skepticism.
Отож, що нам слід робити?
Number two, attack, not react.
По-перше, мати здоровий скептицизм.
Number three, pursue continual discomfort.
По-друге, атакувати, а не базікати.
And number four, how do we keep urgency alive in our organization?
По-третє, переслідувати постійний дискомфорт.
Number four, we are going to get emotional.
Четверте, ми станемо більш емоційними. Чому це важливо?
We're gonna get emotional.
Тому що факти не стимулюють людей діяти.
Why? Because facts don't move people to action.
Емоції спонукають до дій. Факти не стимулюють людей діяти.
Emotion invokes action.
Не треба давати мені статистику і показувати.
Facts don't move people.
Ось кількість людей. Історії створюють емоції.
Don't give me statistics and this number of people and blah, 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 blah.
Факти – ні. Емоції спонукають до дії. По цій причині хороші лідери, і не тільки вони, не просто працюють із розумом людей, вони йдуть від серця до розуму.
Stories create emotion. Facts don't move people. Emotion invokes action. That's why great leaders not only don't just win over the minds of people, they win over the hearts and the minds.
До прикладу, візьмемо найвідомішу промову Мартіна Лютера Кінга. Що він сказав? Мартін Лютер Кінг сказав «Я маю мрію».
Like Martin Luther King, um, in his famous speech, what did he say?
Він не сказав «Я маю стратегічний план». Якби він говорив про стратегічний план, це звучало б мудро.
I have a dream. Okay. What did he not say?
Але мрія захоплює серця та уяву людей.
I have a strategic plan.
В нашій команді є людина, що керує однією із наших церков.
Okay. A strategic plan would be wise, but a dream captures the hearts, the minds, and the imaginations of people of what could be possible.
Одного дня ми проводили співбесіду із ним та ще одним кандидатом. Ми поставили їм однакове питання: чому саме ви? І я ніколи не забуду, як цей чоловік багато-багато років тому відхилився від столу та щосили вдарив по ньому.
We have a, a staff member who, uh, leads one of our churches, and we, we were doing an interview, and it was down to him and one other candidate. And we said, you know, why you? I mean, you, you can't, you know, why you?
Стіл затрусився, а він почав плакати і кричати.
And I never will forget that this guy, years and years ago, he leans back and pounds his fist on the table.
Я скажу тобі чому. Тому що пройшло сім років з моменту, коли я перший раз зайшов у церкву. Я прийшов, і моє життя повністю змінилося.
Boom! The guy came to the floor, and the table shakes, and he started crying.
І ніхто не переживає за цю церкву більше, аніж я.
I'll tell you why.
Його сльози падали на стіл, і я відчував запал, яким від нього віяло.
Because it's seven years ago when I walked into the church, I came in, my life was completely changed, and no one cares more than I.
Його вени стало добре видно. Весь його вигляд кричав: «Я люблю це місце».
And tears are coming down, and passion exudes from every, I mean, he's got veins popping out, and he's saying, I love this place.
Він плакав. Ми всі плакали. І я зрозумів, що я беззаперечно обираю цього хлопця. Ви можете запитати, чому?
He's crying. We're all crying.
Тому що я побачив емоції, які спонукали нас рухатись.
Like, ah, I think all things equal, I'm going with that guy. Why?
Якось я був у Тальсі, місто, де раніше працювала одна із моїх дочок.
There was emotion that moved us deeply.
Я зустрів там двох людей, які проходили стажування в одній церкві, яка є нашою сьогодні.
I um, was in uh, Tulsa, where um, one of my daughters used to actually work at C.
Там була одна дівчина, котра вважала себе абсолютною атеїсткою, але хтось вирішив відправити її туди із її вчителем, якого я називав християнський атеїст, і життя цієї дівчини кардинально змінилося.
And I met two of the people that are interning for um, our, our church right now. One was a girl who um, was a complete atheist, and someone was her teaching I did call a Christian atheist, and her life was totally changed.
Вона переїхала із Феніксу, місто в Аризоні, до Талси, місто в Оклахомі, для того, аби бути частиною нашої команди.
She moved from Phoenix all the way to Tulsa um, to be a part of our, our team.
Інша дівчина також не була послідовницею Ісуса, але хтось, хто віз її годину та п'ятнадцять хвилин, запросив її до нашої церкви у Келлер, Техас.
Um, another girl, someone, she was not a, a follower of Jesus. Someone um, drove her an hour and fifteen minutes, invited her to one of our churches down in uh, um, Keller, Texas.
І її життя також змінилося. дев'ятнадцятирічна дівчина зібралась та поїхала за три з половиною години від дому для того, щоб бути інтерном.
And her life was so changed. nineteen-year-old girl, she picks up and moves uh, three and a half hours away to be an intern.
І ці історії викликають у мене стільки емоцій.
Okay? That, that makes me so emotional. I cannot see straight to think about lives being changed that from that, that makes me so emotional.
Мене вражає, що життя так сильно змінюється. І усвідомлення цього робить мене дуже емоційним. Коли я думаю про ці історії, я не можу допомогти, але я встаю та роблю свою роботу інтенсивно та із розумінням терміновості.
When I think about those stories, I cannot help but get up and do my job intensely and a sense of urgency in all that I do.
І я це роблю, тому що у моєму житті присутні три складові: зовнішні перешкоди, Боже покликання, обмежений час.
Why? Because there is outside opposition, and I have a divine calling. I've got a limited amount of And so I wake up every single day with a sense of urgency.
І тому кожного дня я прокидаюся з думкою про необхідність діяти терміново.
Now, if you'll let me, I'll get a little bit personal, and then I'll um, give some questions to you.
Зараз я хотів би поділитися з вами своїм особистим, а далі я дам вам кілька запитань для обговорення.
Uh, this is what I do in my morning routine.
Отож, моя щоденна ранкова рутина.
Before I ever come into the office, I go to my home.
До того, як я приходжу в офіс, я йду до свого маленького офісу, що розташований у моєму будинку.
I have a little small office, and on the wall, I've got a picture of um, a person I got to meet I drove to the, uh, the greatest evangelist of my lifetime, and, and probably two thousand years since the Apostle Paul, when I got to meet uh, Billy Graham.
Там, на стіні, я маю фотографію, яку я зробив, коли зустрів людину, яка є героєм для мене. Найкращий євангелист усіх часів, ймовірно, за дві тисячі років, після апостола Павла. Я мав можливість зустрітися з Біллі Гремом, і я знав, що Біллі є унікальним та що він скоро помре.
And uh, I know that as of the time of this podcast, Billy is mostly alone um, in his place, and he is gonna die.
Дивлячись на фото із ним, я кажу собі, що смерть не поважає людей.
And, and I, I remember being with this man who's just a hero to me, and, and I remember frail and unique.
Найкращий чоловік, який коли-небудь жив, от-от помре, і я щойно усвідомив, що і я, скоріш за все, не проживу дуже довго.
And, and I look at the picture and I tell myself that death is not a respecter of persons.
Тоді йому було трошки більше дев'яноста років, і я вважаю, що такий вік – це Божа благодать.
And the greatest man who's ever lived will die soon.
Тому сподіваюся, що і я зможу прожити стільки часу.
And I just recognize, you know, I'll, I've probably hold things up on me, so I'm not gonna be blessed to here.
Розуміння швидкоплинності часу говорить мені, що кожен день рахується, кожен день важливий і кожен день має значення. Зовсім скоро і я не матиму достатньо часу, і зовсім скоро я не буду на цій землі.
It, it tells me every day counts, every day matters. Every day matters.
І це дає мені розуміння терміновості.
It's gonna be me in no time, and I, I'm not gonna be on this earth.
Ще одна річ, якою я хотів би поділитися із вами, також є дуже особистою.
That gives me a sense of urgency. Then what I do, and this is really personal, I debated whether to share this publicly.
Я довго думав, чи варто ділитися цією історією, але вирішив поділитися її частиною.
I read through those personal declarations, and what this does is it creates in me a sense of urgency.
Я переглядав свої особисті записи і, перечитуючи їх, у мене з'явилось відчуття терміновості. Я перечитую їх вголос кожного дня, і зараз я хотів би поділитися із вами декількома з них.
And I read this aloud every day. Not all. Uh, Jesus is first in my life.
Ісус – перший, кого я зустрів у своєму житті.
I exist to serve and glorify him.
Я живу для того, щоб служити та прославляти Його.
I love my wife, Amy, and I will lay down my life to serve her.
Я люблю свою дружину Емі, і я життя своє віддам, щоб служити їй.
My children love God and serve him with their whole hearts. I nurture, equip, train, and empower them to do more for his kingdom than they can imagine.
Мій захист – це любов до Бога і служіння Йому всім серцем разом із цією любов'ю.
I love people and believe the best about others.
Я даю людям змогу робити більше для Його царства, і вони можуть уявити, як я люблю людей та вірю у найкраще майбутнє для інших людей.
I am disciplined. Christ in me is stronger than the wrong desires in me. I'm growing closer to Jesus every day. Because of Christ, my family is closer, my body is stronger, my faith is deeper, my leadership is sharper.
Я дисциплінований Христом, і я сильніший за неправильні бажання в мені. Я стаю ближчим до Ісуса кожного дня.
My preaching is powerful because God's word is alive and I'm gifted by God to communicate his life-changing truth.
Завдяки Христу моя сім'я є ближчою, моє тіло є сильнішим, моя віра є глибшою, моє лідерство більш чітке, моя проповідь має силу, тому що Боже Слово живе, і я обдарований Господом комунікувати.
I am creative, innovative, driven, focused, and blessed beyond measure because the Holy Spirit dwells within me. I develop leaders. It's not something I do. It's who I am.
Його життя змінило сприйняття правди.
I wake up with purpose, direction, and meaning every day of my life.
Я творчий, зосереджений на інноваціях і надзвичайно благословенний, адже Святий Дух живе в мені.
I love my job. It's more than a job. It's a calling. Pain is my friend.
Я розвиваю лідерів.
I rejoice in suffering because Christ suffered for me.
Це те, що я роблю, це те, ким я є.
I am not a victim of circumstances.
Кожного дня я прокидаюсь із чітким вектором, який веде мене до мети.
I am gifted to create, lead, and change circumstances from what they are to what they could be.
І кожен день мого життя має значення. Я люблю свою роботу. Для мене вона є більшим, аніж просто робота.
I bring my best and then some. It's what I bring after I do my best that makes the difference.
Моя робота – це покликання та мій друг. Я також радію стражданням, тому що Христос страждав для мене.
The world will be different and better because I serve Jesus today.
Я не жертва обставин. Я обдарований створювати лідерство та змінювати обставини з тих, якими вони є, на те, якими вони могли б бути.
Every day I wake up and I, and I confess those things aloud. What that does is it creates a divine sense of urgency inside of me.
Я роблю найкраще із того, що я можу, і я роблю все можливе для того, аби світ був іншим та кращим.
What I do, I believe, matters eternity, and therefore I will do it urgency, urgency in everything I do.
Адже я служу Ісусу сьогодні. Кожного дня я прокидаюсь і сповідаюсь сам перед собою.
Complacency is the default mode.
Що це мені дає?
I will not succumb to a complacent attitude.
Це Боже відчуття терміновості в мені.
I lead with urgency, and you can as well.
Я вірю, що те, що я роблю, має значення у вічності. І по цій причині я робитиму це терміново.
Three questions to apply.
Все, що я роблю для самовдоволення, відбувається інстинктивно, так би мовити, є режимом за замовчуванням.
Number one, what is a current stretch goal that drives you to lead with urgency?
Але я не піддаватимусь інстинкту самовдоволення.
What is a current Stretch goal drives you to lead with urgency.
Я керуватиму наполегливо, і ви можете так само.
If you don't have a stretch goal, you are probably more complacent than you are urgent.
Три питання для опрацювання. Номер один. Яка поточна мета спонукає вас наполегливо керувати?
It must be specific, measurable, achievable. If you don't have any stretch goals, you are on the way to leading with complacent mindset.
Якщо у вас немає поточної мети, ви, ймовірно, більше самовдоволені, аніж термінові.
Number two, what are three things you can do to deepen your emotional connection to your work or ministry?
Ви повинні мати чітку, вимірювану, досяжну мету. Якщо ви не маєте жодної мети, ви на шляху до лідерства з самовдоволеним мисленням.
What are three things you can do to deepen your emotional connection to your work or ministry?
Номер два. Які три речі ви можете зробити для того, щоб поглибити свій емоційний зв'язок із роботою чи служінням?
If it's just a job, you're gonna treat it like a job. If it's a calling, it's gonna be a sense of passion and urgency in all you do.
Якщо те, що ви робите, є просто роботою для вас, ви будете ставитись до цієї справи просто як до роботи.
Number three, what do you say to yourself each morning before your day starts?
Якщо те, чим ви займаєтесь, є вашим покликанням, ви виконуватимете цю роботу із відчуттям ентузіазму та наполегливості.
Are you happy with your inner dialogue?
Номер три.
If not, what are you gonna do about it?
Які слова ви промовляєте самі до себе кожного ранку до того, як почати свій день?
Let me ask it again. What do you say to yourself each morning before you start your day?
Чи задоволені ви своїм внутрішнім діалогом?
Are you happy with your inner dialogue?
Якщо ні, що ви збираєтесь робити, аби змінити це?
If not, what are you gonna do about it?
Можливо, ви говорите щось на кшталт «Сьогодні буде важкий день» або ж «Сьогодні буде шалений день.
Do you say this? This is gonna be a tough day. This is gonna be a crazy day.
Я так втомився від своєї роботи.
I'm so sick of my job.
Моя робота така монотонна.
My job is so monotonous. I can't stand the people I work with.
Я терпіти не можу тих людей, з якими я працюю.
Or do you say, I love what I get to do.
Чи «Я люблю свою роботу.
Today is gonna be amazing. I'm gonna make a difference in a lot of people's lives today.
Сьогодні буде чудовий день.
I can't believe I get to do this.
Сьогодні я зміню життя багатьох людей. Я вірю, що зможу зробити це».
What you say to yourself matters. Most, most battles are won or lost in the mind.
Слова, які ви говорите самі до себе, мають значення.
Okay?
Більшість битв виграються або програються лише в нашій голові.
Apply these questions and wake up every day and lead with urgency, because what you do matters.
Тож пропрацюйте ці запитання та прокидайтесь кожного дня і наполегливо рухайтесь уперед. Адже все, що ви робите, має значення.
You are a leader. You have the ability to influence people.
Ви лідер, ви маєте можливість впливати на людей, і якщо ви впливаєте на людей, ви можете змінити світ.
Influence people, you can change.
Дякую вам ще раз, що прослухали цей подкаст.
Thank you again for listening. Uh, the talk notes of all the questions are available at life dot church slash leadership podcast.
Нотатки до цього епізоду із усіма поставленими запитаннями є доступними за посиланням під відео. Дякую, що розповідаєте людям про нас.
You can also find them at dot com.
Я сподіваюсь, цей контент є корисним для вас.
Um, again, thank you for telling people about this. I hope it's helpful to you.
Пам'ятайте, як лідеру вам важливо бути самим собою.
Remember, as leaders, be yourself.
Ви не повинні знати всього.
Know it all. You don't have to always be right.
Люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за лідером, який завжди правий.
People would rather follow a leader who's always real than one who's always